Привіт, це знову ми в нашій домашній студії. Знову вихідний, знову дитина спить, ми вирішили записати ютубчик.
Все як зазвичай. Сьогодні ми вирішили з вами поговорити про те, які міфи щодо особистого бренду заважають вам проявлятися і починати щось робити. Взагалі, спочатку хотілося б поговорити, а що ж таке особистий бренд? Тому що, в принципі, всі ми знаємо, ну так, бренд, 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 ну який бренд? Chanel, Dior, H&M, Zara, бренд. На продуктах, на якихось там послугах, можливо, навіть нам легше сприймати, що таке особистий бренд. Але для того, щоб починати діяти, починати продавати, наприклад, свої послуги, потрібно, щоб ви самі стали особистим брендом. Це поняття, воно дуже транслюється і має бути, коли ми говоримо про людину як експерта, коли ми говоримо просто про людину. Тому що без особистого бренду як такого ти не зможеш нічого досягти, ти не зможеш починати працювати, ти не зможеш там назбирати своїх клієнтів. Якщо говорити такими теоретичними даними, да, теорією, да, зовсім коротко, то що ж таке особистий бренд? Це певний впізнаваний образ, який формується у суспільстві щодо конкретної людини, тобто вас.
Це те, що говорять про вас, коли вас немає.
О, так, ну, до речі, що ж може входити в поняття таке, знаєте, як особистий бренд? Це і ваші навички, і ваша поведінка, і ваш досвід, і ваші знання, і ваш зовнішній вигляд. Це все входить в поняття вашого особистого бренду. А ще те, що ви транслюєте на своїх соціальних сторінках. Особистий бренд, він взагалі має давати відповіді на таке питання. А хто ви? Ну, тобто це ви як особистість, так? Про що ви? Ну, тобто, що ви продаєте, який ваш продукт, що ви транслюєте в маси, яка взагалі ваша сфера діяльності? Тобто, з чим до вас мають прийти люди взагалі? Ну, тобто, про що ви? Ви хто? Ви перукар, не знаю, ви інструктор з йоги, ви там експерт цифрової психології. Хто ви? З особистим брендом я познайомилася ще коли навчалася в університеті. Хто не знає, моя спеціальність – це реклама та зв'язки з громадськістю. І саме там, в університеті, ми вивчали особистий бренд і взагалі брендинг як окремий предмет. Та, ми вивчали це взагалі як окремий предмет на рівні, там, не знаю, з рекламою, з просуванням і з усім іншим. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, хто займається особистим брендом, то це взагалі окрема спеціалізація. Ну, тобто, коли ти виходиш з університету, на моєму прикладі, так, ти можеш обрати будь-яку професію, яка, в принципі, з цим пов'язана. Ти можеш стати копірайтером, ти можеш стати, не знаю, спеціалістом зовнішньої реклами, ти можеш стати діджитал-маркетологом, ти можеш стати SMM, та, івент-менеджером. Ну, тобто, велика кількість професій, яку ти можеш обрати. Да? І один з напрямків саме це Брендинг, та бренд-менеджер. Дивіться, для вашого там більш такого детального розуміння, що в кожного продукту, в кожного напрямку, якщо ми говоримо про бізнес, так, є окремий бренд-менеджер. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо компанію Nestlé, ну, всі ми знаємо, всі ми чули, да? То в кожного напрямку, в кожного продукту, наприклад, KitKat має свого особистого бренд-менеджера, який займається лише KitKat і просуванням, ну, впізнаваності цього бренду. Да? Несті, да? Цей чай, який ми п'ємо, то він теж має свого особистого бренд-менеджера. І так, і з кожним продуктом, в кожній великій корпорації. Тобто ми розуміємо, для того, щоб продукт став впізнаваний, на нього працює, ну, там, можливо, навіть не один, так, бренд-менеджер, який займається саме його просуванням. І чому ж, коли ми говоримо про персональне просування, ну, про експерта, так, ми забуваємо про те, що потрібно займатися власним брендом і власним особистим брендом, тому що без цього ти не зможеш вийти в маси. Да? Ну, наприклад, візьмемо широко відомих людей, ну, наприклад, Богдану Гончарук, да, Наталію Павлівну Капцову, так вони є бренд, да? Вони є самі свій бренд. Розумієте? І тому ми про них знаємо. Тому для того вам, аби виходити також далі, вам теж потрібно це розвивати. Людям дуже часто заважає просуватися і йти далі, ну, декілька таких основних міфів про особистий бренд.
Міф номер 1. Особистий бренд тільки для блогерів і зірок. Насправді особистий бренд потрібен всім. Тобто, якщо ти хочеш бути впізнаним в своїй сфері, тобі потрібно будувати свій особистий бренд. Тобі потрібно показувати себе в соцмережах. Навіть якщо ти за кадром, скажімо так, да, якщо ти там розробник якийсь, якщо ти копірайтер, дизайнер, тобі потрібно проявлятися для чого? Для того, щоб тебе бачили, для того, щоб тебе знали. Якщо ти хочеш розвиватися далі, тобі потрібен особистий бренд, щоб не бути такою сірою мишкою, якої немає взагалі. Якщо тебе немає в соцмережах, тебе взагалі немає. Особистий бренд потрібен кожному. І це кажемо не ми, це кажуть взагалі всі маркетологи, це кажуть всі люди, хто займається особистим брендом.
Ну, дивіться, знаєте, що тут найважливіше зрозуміти, що потрібно сформулювати в суспільстві, та, у своїх, там, не знаю, читачів, у своїй аудиторії таку тему, що якщо, наприклад, цифровий психолог, значить Валерія Мариненко, що, наприклад, якщо відеомонтажер, це Артем Мариненко, та? І тобто, щоб люди знали, коли в них виникла така потреба, ну, потреба, вона може виникнути в будь-який момент, та? Ніхто не знає, коли. Сьогодні її немає, а завтра в людини вона може з'явитися, так? І вона має, що вона згадала. Ага, добре, значить, якщо мені потрібно щось змонтувати відео, я йду до Артема. Точно, він же цим займається, я бачу, да? Тож таки, знаєте, цікавий приклад мені нещодавно потрапився на одному із семінарів. Я думаю, що багато з вас хто знає. Є така Світлана в Інстаграмі, вона дуже популярна в Одесі, вона продає рибу на привозі і транслює це все в соціальних мережах. Ну, тобто вона смачно подає цю свою рибу, так? І, наприклад, в мене сформувався такий бренд, та? Вона є бренд. І сформувався такий запит, що якщо я буду в Одесі і я поїду на привоз, то я вже її знаю, і я вже піду шукати на ринку саме її. Та? Тобто я не буду ходити просто там, знаєте, будь-якого продавця, бо я її знаю, бо я знаю, що в неї там свіжі, ну, хороші продукти, та? І я піду і протестую хоча б це. Да? Так само маєте ви сформувати це, вас має бути багато, ви маєте бути всюди, щоб люди, коли в них з'явиться така потреба, вони згадали, ага, мені туди.
Наприклад, якщо я працюю в наймі, навіщо мені будувати особистий бренд? Окей. Як вас знайде інша краща компанія? Як ви зможете показати свій досвід? Як ви можете взагалі розказати свій досвід? Можна сказати так, по резюме, да, як зазвичай це робиться. Але якщо у вас буде створений особистий бренд, то у вас вже буде перевага, і ви навіть можете спокійно брати платню за свої послуги більшу, тому що у вас є вже ім'я.
Ну, дивіться, якщо ми також повернемося, дуже гарний влучний приклад, да? Дивіться, коли в таких професійних колах, ну, не професійних, а трошечки інших, да? То, наприклад, в айтішних колах, да? То всі ми розуміємо, для того, щоб потрапити на роботу, мало бути просто там класним програмістом, да, або класним HR-менеджером, або класним бренд-менеджером. Да? Зараз всі рекрутери, вони перевіряють твою сторінку в соціальних мережах. А насамперед, це може бути Instagram, це може бути особиста персональна сторінка, да? Наприклад, візьмемо LinkedIn. Це ще одна окрема, ну, така величезна платформа. Так? І від того, наскільки в тебе заповнений LinkedIn, настільки, який в тебе там є досвід, в яких компаніях ти до того працював, ти ж все транслюєш, ти транслюєш там свої думки, свої професійні думки, ти там транслюєш свою сферу контактів. Ну, тобто ми бачимо, що якщо людина там плюс 500, да, розширена, це значить, що людина, вона дійсно працює, вона в комунікації, вона може тобі допомогти, і так, ти можеш отримати якісь рекомендації з минулого місця її роботи, да? Ну, тобто ти її бачиш, ти її знаєш. І от як ти проявляєшся, наприклад, в LinkedIn, то потім тебе хантять інші, розумієте? І так воно працює у будь-якій мережі, у будь-якому цьому. Ну, тобто потрібно показувати себе. Зараз ми говоримо про проявленість не лише в Інстаграмі, тому що для кожної цього потрібна окрема платформа. Якраз.
Наступний міф про те, що всім потрібно вести Instagram. Насправді не всім потрібно вести Instagram. Є професії, яким не потрібно вести Instagram. У кожного своя аудиторія, тобто ви повинні розуміти, де саме ви маєте вести свою сторінку. Комусь потрібен LinkedIn, бо там бізнес-аудиторія, комусь потрібен Facebook, бо там більш лояльна аудиторія буде. Хтось заходить через TikTok або YouTube.
Ну і зараз ще дуже популярно стає Threads, також не виключайте її з уваги, так.
Так, якщо хочеться пописати тексти, то туди, будь ласка.
А в деяких спеціальностях і деяких, наприклад, це важливий просто, ну, типу, там, контекстна реклама, щоб ви бачили вас у пошуку, якщо ми говоримо, наприклад, про стоматологію, ну, або щось таке. Тобто людина не буде йти шукати стоматологію в Instagram. Ну, навряд чи, та? Ну, перший пошук, так, вона потім перейде на сторінку, наприклад, тої стоматології, подивиться там прайс, послуги, що пишуть клієнт, взагалі візуал, так? Але першочергово вона, наприклад, таку послугу піде шукати в Google.
Да, ну якщо так глубже дивитися, то взагалі потрібно розуміти, де та аудиторія, де ви будуєте особистий бренд. І тоді ви обираєте просто платформу саме під вашу аудиторію. Так, міф номер 2. Щоб проявлятись, треба бути ідеальним. Тобто мається на увазі ідеальний контент, ідеальне життя, ідеальне бачення світу і так далі. Ідеальність вже не в моді. Людям цікаві живі люди, людям цікаві помилки, людям цікаві історії життя і навпаки, людям цікаво, як на факапах будується щось. Тому, коли ви розповідаєте тільки про те, як ми ідеально зробили цей проєкт, комусь це сподобається, але взагалі, типу, ну окей. А якщо ви скажете, як ми на факапах зробили цей проєкт, як <laughs> а може і не успішно, чому б ні?
Успішним. А може і не успішним, так.
Це ж така штука, то людям буде цікавіше. І ми ж на цих факапах, на неідеальності ми і вибудовуємо, точніше, ми здобуваємо свій досвід.
Дивіться, якщо говорити, наприклад, ще про візуал, так, він має бути гарний, він має бути красивим. Ну, тобто, ніхто не відкидає, що там має бути там три основних шрифти і так далі. Це важлива штука. Але, наприклад, якщо якась там рисочка, де щось з'явилось, або, наприклад, не так лягла тінь, або світло експозиції трішечки не супер ідеально, всім на це начхати насправді. Ну, тому що зараз дуже стрімкий темп, і люди просто можуть там перелистувати, просто піти вверх, і вони або зачепилися за ваш текст, за вашу думку, ну, за вашу там щось, та? Або не зачепилися і пішла далі. І тому, якщо колір недостатньо синій, або чуть-чуть трошечки не голубенький, та? То всім на це, ну, типу, там все одно, так? І зараз дуже багато до мене приходить людей, насправді, які не починають, тому що хочуть чогось ідеального, не починають, тому що чекають, що зараз там прийде якась команда, щось зробить, не починають, тому що потрібно починати лише там з супер крутого сайту, з глибоко професійно розробленого, так?
з якогось такої, знаєте, що коли в мене буде там свій SMM-менеджер, який буде все це робити за мене, ось тоді я, типу, почну. Але це все фігня, да? Тому що воно просто стримує тебе від того, що ти починаєш. І зараз людям дійсно не потрібно такі. Що я можу сказати з власного досвіду? Я слідкую за експертами, які спеціалізуються в бренді, в контенті, і я бачу, що їм вже набагато важче збирати аудиторію. У них реально виникають з цим проблеми. Вони роблять перше вікно продажів, друге, третє, а потім виходять і кажуть, ну щось не зайшло, розумієте? І це експерти, які позиціонують себе з точки зору ідеального контенту. Ті, хто просто позиціонує, що контент, він має бути, давайте створювати, як є, на енергію, тобто бистро, ну, швидко, та? Воно працює, ну, тому що контент, він має бути, але не ідеальний. Краще, ми завжди ж там кажемо, краще зроби на трієчку, а не на п'ятірочку, але зроби і роби наступні кроки далі.
Да, тут швидкість важливіша за ідеальність, і ви маєте бути присутніми, аніж бути відсутніми або і ідеальними відсутніми, да?
Ну, якщо з нашого власного прикладу, да, то дивіться, ми могли взагалі нічого не записувати, ну, тому що в нас не суперідеальна квартира, тому що в нас вона невелика, ну, тобто, знаєте, якісь такі, вона гарна, ну, тобто, в нас немає суперпрофесійної студії, в нас немає суперпрофесійного обладнання поки що, да.
Це гарна у нас квартира. <laughs> Ми знімаємо на iPhone.
Ми знімаємо на iPhone, да, ну, тобто, і це не має вас зупиняти.
Міф номер 3. Це дорого і складно. Отак ми підійшли до нього, да? Ми трошечки зачепили, що...
Це вже четверте.
А, четверте, да.
Чотири.
Я переплутав якраз, що всім потрібно вести Instagram. Міф номер 4. Це дорого і складно. Не потрібно, як казала Лера, да, нанімати команду для того, щоб монтували рілси там за всі гроші світу.
Щоб для початку, для старту.
Для початку, да, звісно, не потрібно вам робити дорогі фотосети.
Але якщо ви хочете, щоб змонтувати щось, то прошу, Артем монтує. А?
Да, не за всі гроші світу.
Не за всі гроші світу, звертайтесь.
Тобто ви можете почати з простого те, що ви можете робити наразі. Ви хочете щось написати? Пишіть. Можете зняти себе на телефон і викласти це. Зробіть. Зробіть просто гарне фото, попросіть когось вас сфоткати біля дерева та і виложіть ви цей пост і будьте видимими. Проявляйтеся.
А знаєте, зараз ще хотіла вам порекомендувати декілька кроків, які варто зробити до того, як коли ти йдеш там в проявленість, до того, коли ти починаєш працювати з власним особистим брендом. Перше, до того, як іти, це познайомитися із собою. Що я маю на увазі познайомитися із собою? Так?
Це опишіть себе детально, подивіться свої сильні сторони, свої слабкі сторони, свої навички, свій минулий досвід. Подивіться під різними, ну, тобто кутами, спитайте в когось, а як ви мене бачите, а чим я можу вам допомогти, а з чим я у вас асоціююсь, які, наприклад, характеристики описують вас найкраще. Ви сильний, ви амбіційний, ви цілеспрямований, або ви лінивий, наприклад, так? Як ви бажаєте, пропишіть, як ви бажаєте, щоб вас сприймало ваше оточення. Ну, тобто, чого ви хочете? А що ви вмієте робити найкраще? За що вам будуть платити гроші? За що вам платять гроші? Так? В чому ви спеціаліст? Ну, і це я називаю така ніби розпаковка себе. Звичайно, самому інколи може бути це важко зробити, тому ви можете прийти до мене, я роблю класну розпаковку щодо там цифрової психології. За вашою датою народження ми дізнаємося і сильні ваші сторони, і слабкі, і навички, і ваше призначення, куди вам потрібно йти, так? Це я все можу вам допомогти. Але першочергово, перед тим, як іти в проявленість, подумайте над цим, так? Хто ви, що ви, з чим ви, куди ви. Це великий блок роботи, да, над яким потрібно працювати. Ну, тому що, дивіться, те, що ми говорили, роби на трічку, але роби, ну, все одно має бути з точки зору там професійності, викласти просто, типу, там сонечко, або я п'ю каву, воно до вас нічого не приведе. Ну, тобто, це контент ні про що. Ви маєте, ну, типу, транслювати те, з чим ви хочете, щоб ви асоціювалися. І тому важливо вже розуміти, з чим ви можете йти, ну, в цю трансляцію. Да? Це той важливий крок, ну, це навіть кроки, ну, там, я даю, коли працюю з людиною, там, великі класні техніки на розпаковку себе. Коли людина виходить і каже, та, блін, я це вмію. Але добре, це не про це. І ви вже розумієте, а хто ви, а що ви, і що ви можете передавати, наприклад, іншим людям. Це важливий крок. Але загалом, ну, те, що ми зараз з вами поговорили, це, в принципі, теорія. Та? Це теоретичні знання, які будуть вам корисні, ви зрозумієте, що це таке, чому це важливо і так далі, так? Але все ж починається з практики. Тому що ви можете бути суперкласним спеціалістом, до вас можуть інколи приходити клієнти по сарафанному радіо, ну це ніхто не відміняв, але не надійтеся, що це буде дуже багато, так, і дорого. І проблема в тому, що ви знаєте багато, вмієте багато, але не виходите в соціальні мережі, не заявляєте про себе, тому що у вас є страхи, які вас зупиняють, блоки, які не дають вам рухатися далі, лінія ваша, яка теж не дає, відсутність системи, дисципліни, там, осуд, бла-бла-бла, їх дуже багато. Саме з цього, да, коли ми робимо той перший крок, починається становлення нашого персонального особистого бренду. Так? І що ми хочемо? Ми хочемо з Артемом провести вебінар, який буде 24 липня, в цей четвер.
На тему проявленості. Цей вебінар для тих, хто боїться, хто не знає, як почати, в кого вже хоче, вже, знаєте, вже прям вже не можу, але все одно не робить. І там ми дуже детально, дуже конкретно розбираємо, які є страхи, чому вони зупиняють. Я розкажу на власному прикладі, як я виходила з цих страхів. Дуже ви думаєте, що я не боялась? Та, Боже, я валер'янку пила, чоловік підкаже, ну, коли я там робила деякі перші пости. Боже, думаю, що подумають люди, так? Але я вийшла з цього, ну, як бачите, знаєте, спокійно натренділа вже на цьому ж вирізати. Да? Я розкажу власний досвід, як це робити, так? І там ми покажемо, які вам потрібні кроки, дамо практики, як із цього страху проявленості, так, зробити той перший крок. І далі вже піти реалізовувати ці теоретичні знання, які ви маєте, і практичні інструменти давати людям. Тому що, знаєте, що я можу сказати? Мене дуже чіпляє ця фраза, можливо, і вас, що поки ви не проявляєтесь, ви просто віддаєте власні гроші якомусь іншому спеціалісту.
І у підсумку, що можна сказати про особистий бренд? Особистий бренд – це не бути зіркою, да, і ідеально світитися в Інстаграмі. Особистий бренд – це про експертність, це про довіру до вас, да, як до людини і як до експерта. І це можливість обирати, з ким вам працювати і на яких умовах. Тобто ви самі зможете обирати це.
Ну і загалом, що хочеться сказати, особистий бренд – це важлива складова вашої роботи, вашого життя у будь-якій сфері, ким би ви не працювали. І запрошуємо всіх на наш вебінар 24.07, де ми розкажемо про те, як зробити той перший крок до проявленості, як зробити той перший крок до особистого бренду, і ви зможете його дійсно зробити. Ми допоможемо. Приходьте.